Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Згідно з Конституцією та чинним електоральним графіком, наступні вибори до Верховної Ради мають відбутися 29 жовтня поточного року, а президентські навесні 2024-го. Поки діє військовий стан, жодних виборів, референдумів та інших волевиявлень не буде, але на Банковій всерйоз розглядають питання запуску електорального процесу наприкінці поточного року або на початку наступного, коли мають відбутися вибори президента. До такого розвитку подій готується не лише влада, а й їх основні конкуренти, включаючи екс-президента Петра Порошенка та колишнього прем'єра Юлію Тимошенко. Всі ми неодноразово чули про піар Порошенка, особливо на темі війни, та й Тимошенко недалеко в цьому плані. Варто розуміти, що військовий стан, який продовжує діяти в Україні з моменту нападу РФ 24 лютого 2022 року, передбачає відтермінування будь-яких виборів в Україні. Власне, про це днями в інтерв'ю The Washington Post сказав президент України Володимир Зеленський, зазначивши, що зараз парламентські вибори, які, нагадаємо, мають відбутися в жовтні 2023 року, не перебувають на порядку денному. Проте, як стверджують в Апостроф, за їхніми джерелами на Банковій розглядають можливість проведення виборів або наприкінці цього року, або на початку наступного. Через це, власне, й пожвавішали деякі політики. Зокрема, помітну активність виявляє київський голова Віталій Кличко, який останнім часом почав брати участь у різноманітних публічних заходах, робить спроби втриматися в політичних топах. Юлія Тимошенко, щоправда, особливих шансів потрапити до парламенту наступного скликання вона не має. Ну і звісно ж, Петро Порошенко, котрий так любить познімати відео з військовою технікою, розповісти, який він молодець, а потім сховати кудись ту так звану військову допомогу і зробити вигляд, що все таки має бути. Одразу кілька джерел Апострофа розповіли про переговори команди Петра Порошенка та екс-спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова, які, втім, поки що нічим не завершилися. Таку активність можна було б списати на спробу політичних сил нагадати про себе, підвищити рейтинги, але підготовка до виборів і не тільки парламентських вже йде на рівні активності штабів, просування політичних матеріалів у медіа та соціальних мережах. Найголовніше, виділяється відповідне фінансування. Люди в штабах, які планують передвиборчу кампанію, виходять з того, що вибори можуть відбутися в березні-квітні наступного року, причому якимось пакетом одразу парламентські, президентські, а також референдуми щодо оновлення конституції, в які можуть внести, скажімо, питання укрупнення окремих адміністративно-територіальних одиниць, пояснив голова Центру досліджень громадського суспільства Віталій Кулик. За словами експерта, у Верховній Раді кілька місяців пилиться законопроект про дистанційне голосування через мобільний додаток «Дія», який у результаті можуть ухвалити безпосередньо перед офіційним початком кампанії. Якщо ім'я президента Володимира Зеленського вже вписано в історію України як глави держави, за якого Україна витримала відкритий тиск кремлівських окупантів і стала символом боротьби цивілізованого світу з кремлівською диктатурою та людожерством, то його підлеглі та політичні партнери такої тефлоновості не мають. Натомість є інтерес залишитися при владі ще на 5 років, на які, як передбачається, прийде найдинамічніший період після воєнного відновлення країни, особливо в ситуації, коли проблем з міжнародним фінансуванням не буде. Та й перемога у війні сама собою не є гарантом перемоги на чергових виборах. Проте навіть якщо погодитися з тим, що Офіс президента до 24 лютого 2022 року в частині військових приготувань здійснив десь певні прорахунки, Публічно критикувати президента та верховного головкому в умовах війни вельми сумнівне для інтересів країни діяння. А подібними діями якраз і займаються ті, хто так прагне провести вибори і посісти місце президента. Такими діями подібні політики показують лише свою слабкість та розуміння того, наскільки народ не хоче повертатись в ті часи, які були, до прикладу, за минулого президента. Військовий імунітет Володимира Зеленського не поширюється на його підлеглих з офісу президента, соратників і слуги народу та політичних партнерів. Як говорилося вище, їхній інтерес у тому, щоб ще 5 років бути при посадах та впливі, за яким може ховатися корупційний інтерес, навіть якщо врахувати всі хотілки та прагнення влади та її противників у питанні виборів та можливості їх проведення в якомусь форматі навіть дистанційно, залишається маленький нюанс – власне, саме російське вторгнення. На жаль, набагато вірогіднішим бачиться сценарій, коли вибори повинні будуть відбуватися під гуркіт артилерії, стрілянину, шум мопедів та авіанальоти, відповідно військовий стан діятиме, оскільки немає підстав для його скасування. Військовий експерт Іван Ступак у підсумок зазначив, що влада в такій ситуації може піти на якийсь хід конем, коли в умовах певного затишшя на фронті виникне вікно, під час якого військовий стан скасують, а після голосування його введуть знову. Формально таке може спрацювати, але все одно залишаться відкритими питання, а як бути з населенням окупованих регіонів, не всі ж таки виїхали, наскільки парламент може бути легітимним. Можливо, прихильники проведення виборів усередині влади мають свої резони, чому слід запустити електоральний процес, але сама ідея з виборами породжує питання, на які поки що немає чіткої відповіді. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.